Ну а ми долучаємо до нашої розмови Михайла Подоляка, радника керівника Офісу Президента України. Пане Михайло, добрий вечір. Слава Україні!
Вітаємо.
Героям слава, вітаю вас.
З вашого дозволу почнемо з того, що відбувається на наших кордонах з Польщею. Зокрема, про перспективи польсько-українських відносин хочеться поговорити. Вчора Володимир Зеленський, президент України, сказав, що ситуація не в зерні, а в політиці, буквально процитувала. В свою чергу, от, наприклад, міністр розвитку і технологій Польщі Кшиштоф Гетман сказав, що поляки протестують, цитую, за гідну справу. Ну, а висловлення Зеленського він назвав різкими, хоча й сказав, що я розумію, що президент країни, яка воює, може, може так казати. От, пане Михайле, скільки і де в цих протестах політики, на вашу думку?
сто двадцять відсотків. Ну, це ж очевидно.
Поясніть, будь ласка. Угу.
А, дивіться, вони за гідну справу змагаються, да? Ну, їм хочеться отримати прибуток якийсь, ну, щоб сім'ї фермерів нормально е, жили і так далі. А Україна не за гідну справу сьогодні змагається. Ну, ми ж не хочемо жити нормально, ми ж самі собі запропонували, щоб нас вбивали тут і так далі. І тому, коли будь-хто з польської сторони говорить про те, що він там щось хоче отримати, а давайте я нагадаю, що фермери сьогодні протестують не тільки в Польщі, а й в багатьох інших країнах. І вони говорять про те, що треба не знімати субсидії сільського господарства, не треба робити зелений перехід так званий, не треба понижувати ціни на сільхозпродукцію, не треба збільшувати конкуренцію на сільхозринках, мається на увазі Європи, ну, щоб споживач платив багато, тому що фермеру, незалежно від національності, хочеться жити добре, а всім іншим хочеться жити погано. Але в даному випадку ми ж говоримо про інше. Польський фермер, очевидно розуміючи, що Україна знаходиться в вкрай тяжкому становищі, я не про економіку зараз, тому що з економікою все зрозуміло, в край тяжкому становищі, і він свої протести, які має право реалізувати.
Ага.
Ну, вони ж до Брюсселя мають питання, не до нас, це не то вони вирішили, а що давайте ми паралельно з тим підемо в найболючішу точку, підемо на кордон з Україною і принизимо українців. Це так виглядає.
Пане Михайле, от ось в цій точці хочу вас запитати, як ви вважаєте, а м, скільки в цих е, подіях може бути російського впливу? І чи є він, на вашу думку?
сто двадцять відсотків. Я перепрошую, да. У мене сьогодні конкретна цифра. А, максимально зацікавлена Росія. Ви, я нагадаю вам, що два суб'єкти на прізвище Патрушев і Наришкін протягом перших півтора років війни постійно говорили, що Польща хоче відкрити другий фронт. Мається на увазі, що Польща має там свої претензії до України, вона буде їх реалізовувати. Ми з вами розуміли, що це нісенітниця, що це не має жодного стосунку до реальності. Але сьогодні Росія просто в в фантастичній феєрії знаходиться, коли вона спостерігає, що відбувається на наших кордонах. Тому що, знову ж таки, це не про економіку, це про образу однієї країни іншої країни. Це ненормально, як вчора сказав президент України. Це не може бути нормальним, тому що якщо є якісь питання, знову ж таки, в рамках протесту ви можете їх реалізовувати. Але якщо є якісь конкретні питання до України, будь ласка, є консультативні можливості, є міністр відповідної інфраструктури пан Кубраков, він абсолютно швидко реагує на будь-які запити з боку польської сторони, якщо ми щось порушуємо транскордонне, але ми цього не робимо. Навпаки, ми йдемо завжди на зустріч Польщі. Дивіться, Україна навіть під час війни робить дві ключові речі. Перше, ми пробуємо перебудувати свою державу, щоб вона стала більш прозорою. І в той же час ми коректно себе поводимо по відношенню до партнерів, незважаючи на те, що ми маємо проблеми, величезні проблеми, війну з іншого боку кордону, мається на увазі на східному кордоні і так далі. І тому, безумовно, Росії це подобається. Безумовно, Росія масштабує інформаційну складову. Не, не треба навіть домовлятися з самими польськими фермерами.
Перепрошую, але в мене питання, а де ж тут роль української, польської, саме польської влади?
Ну,
Ну, фермери, фермери стоять на кордонах, блокують навіть військові грузи, вантажі. Ми зараз дивилися ці сюжети, де люди про це кажуть, що не можуть пікапи для наших бійців.
Так, водій сказав, що везе дванадцять днів, стоїть, везе е, так, пікапи для українських.
Напевно ж, мають і уряди наші співпрацювати в правильному напрямку, і, відповідно, влада польська якось впливати на цих фермерів.
це дуже,
Чому це зараз не відбувається, на вашу думку?
дуже гарне питання, тому що жорстка політична боротьба, а зараз вони знову ж заходять у місцеві вибори, продовжуються. Дві ключові партії ніяк не можуть з'ясувати стосунки. Але ми з вами не можемо коментувати внутрішньополітичні перебіги подій в тій чи іншій країні, тому що вони відразу будуть казати, що ми пробуємо якось тиснути на це, а ми не хочемо тиснути. Ви абсолютно праві. В нас є декілька опцій, які ми використовуємо. Перше – це переговори на рівні міністрів відповідних галузевих. Я вже нагадав вам про пана Кубракова, на, на рівні навіть прем'єрів. Ми проводимо певні дискусії. Друга складова – це, безумовно, юридичні процедури. Третя складова – це, безумовно, інформаційні впливи. Ми маємо чітко розставляти акценти. Не забуваємо, попри всі складнощі, які ми сьогодні бачимо на кордоні з Польщею, не забуваємо, що Польща для нас вкрай важливий партнер, тому що це транзитивна країна, так чи інакше, логістичний центр для нас. І пам'ятаємо, що з початку війни саме Польща побудувала оцю логістичну транспортну систему для нас вкрай потрібну. І тому будемо це пам'ятати. І тому ще раз, я б не хотів, щоб ми емоційно ескалювали самі цю проблематику. Да? Нам треба все ж таки продовжувати спілкуватись з нашими колегами польськими.
Так.
Нам треба продовжувати пояснювати інформаційно, репутаційно, як це виглядає, в тому числі для репутації Польщі. Тому що ви абсолютно праві. На початку, в середині війни Польща виглядала, виглядала як найбільший партнер, який абсолютно зацікавлений в федерації.
І ми вдячні, насправді, за те, що зробила для нас
Да.
Пане Михайло, у
А
Польща.
нас...
сьогодні це історично, Да.
Да, ну, да, зрозуміло, зрозуміло. Ну, завершите, будь ласка, і далі хотілося ще
Завершити, так.
Я маю до польському уряду, ви абсолютно праві, треба усвідомити, що це історично, репутаційно дуже важливо сьогодні правильну модель поведінки демонструвати.
одне питання з вами обговорити. Да.
Дозволити Україні в цій війні все ж таки мати забезпечену тилову логістику. А тилова логістика для нас – це найбільший процент, найбільший відсоток саме Польща.
От я хотів ще почути вашу думку, якщо можна коротко, про те, що відбулося вчора. Знайшли е, тіло пілота Максима Кузьмінова, це росіянин, який перегнав е, в Україну вертоліт Мі вісім армії Р Ф. І його знайшли вбитим в Іспанії. Тіло знайшли щонайменше дванадцятьма отворами від кулі. І у Головному управлінні розвідки Міноборони підтвердили смерть цього російського пілота. Як вважаєте, про що це свідчить взагалі? Що буде далі? От зараз ми якраз цього Максима Кузьмінова і показуємо нашим глядачам. Будь ласка.
Дві речі. Дві речі хочу коротко пояснити. Безумовно, ГУР має більш детально про це говорити. Це спецоперація, якою опікувався саме головне управління розвідки. Але дві речі. Перше, будь-хто має розуміти, що Російська Федерація продовжує ефективно чи там ефектно працювати на глобальному ринку. Я маю на увазі спецслужби Російської Федерації, можуть там використовувати ті чи інші засоби впливу. Це перше. І друге, і тому друге, дуже важливе, треба з виключно протокольно підходити до своїх особистих параметрів безпеки в таких ситуаціях. Тобто чітко слідувати інструкціям, які дають чи представники Служби безпеки України, якщо це стосується людей, з якими ми працюємо, чи Головного управління розвідки. Не можна бравувати, не можна робити вигляд, що Російська Федерація не працює. Ми ж ми з вами розуміємо, що і до початку повномасштабного вторгнення було багато ексцесів, до яких мають відношення російські спецслужбісти. Нагадаю, що, наприклад, в центрі Берліну був вбитий Хангошвілі, Красіков сьогодні знаходиться в німецькій тюрмі, і Росія хоче його забрати. Людина виконала кілерські замовлення і так далі. Тобто Росія працює постійно. І це, до речі, до цих країн, де Росія спокійно собі працює, кілери російські працюють, маємо з розумінням до цього ставитись і, знову ж таки, обережно дивитись за тими протоколами, в рамках яких працюють наші спецслужби.
Угу. Пане Михайле, дякуємо вам. Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України.
Дякую.
Оце, до речі, про те, що не треба думати, що якщо Росія десь територіально далеко, то вона не працює в вашій країні. На жаль, працює.